двадцять п'яте грудня вісімсот дванадцятого року. Різдво. Цей день в історії Римської імперії, або як її звикло називають Візантії, запам'ятався двома подіями – вбивством Василевса Лева П'ятого та коронацією Михаїла Травла. Нагадаємо, що Лева було вбито за наказом його кума, а кумом був той самий Михаїл Травл. Михаїлом керували амбіції, і змінювати політику Лева П'ятого він не збирався. Хіба що трішки більш поблажливо ставився до шанувальників ікон. Михаїл теж був іконоборцем, але він не був фанатиком. Ікони у церквах перевішували вище, із заслання повертались засуджені за шанування ікон монахи, та навіть у Константинополь повернувся невгамовний Феодор Студит, монах, який своїм шануванням ікон добряче потріпав нерви Леву П'ятому. Михаїл дозволив поверненим монахам займати свої колишні посади, але заборонив привселюдно шанувати ікони, а ось у домівках громадян та в келіях монахів шанувальники ікон мали повне право вільно молитись перед святими образами. У вісімсот двадцять першому році Михаїл проголосив свого сина Феофіла співправителем імперії, і з того часу розпочалось правління так званої Аморійської династії, адже Михаїл походив родом із селянської родини з міста Аморій, і про це місто ми обов'язково згадаємо, коли говоритимемо про правління Феофіла. Як син селянина, Михаїл дивував своїх підлеглих, скажімо так, своєрідними пророцтвами. Василевс, дивлячись на коня, безпомилково вгадував, який кінь краще підходить для війни, а який для перегонів. Також, лише поглянувши на вагітну свинку, Михаїл міг сказати, чи будуть поросятка здорові, чи народяться кволими. І, можливо, жили би ромеї в мирі та злагоді, дивувавшись талантам Василевса, але у тому самому вісімсот двадцять першому році проти Михаїла підіймається повстання, яке переросте у справжню громадянську війну. Проти Михаїла повстав такий собі Фома Слов'янин. В часи правління Лева П'ятого Фома займав посаду стратига однієї з малоазійських фем. Але, дізнавшись про вбивство Лева, Фома збирає військо та повстає проти Травла. Мало того, Фома відправляється у Антиохію, яка на той час була під владою арабів, і там його араби коронують на Василевса Ромеїв. Тобто Фома заручається підтримкою арабів, і араби, щедро забезпечивши Фому грошима, благословляють його на війну з Михаїлом. Ну а чому б і ні? Якщо Фому чекатиме перемога, араби отримують у його особі маріонетку.
Але не лише араби були на боці Фоми. В його військо вступали розбійники, єретики, зубожілі селяни, яких Константинополь давив податками, та навіть монахи. У вісімсот двадцять першому році на бік Фоми вже перейшли війська усіх малоазійських фем, окрім двох – Феми Опсикій та Феми Арменіак. Фома зібрав здоровезне військо і в нього був флот, тому він вирушає захоплювати владу у Константинополі. У столицю ромеїв повстанці вирушають сушею, і у непокірній Фемі Опсикій ромейське військо навалює Фомі та його розбишакам. Фома рятується втечею, але не здається. Він збирає флот та вирушає на столицю морем. У цей час в столиці розпочинаються приготування до війни, готуються катапульти, запасається провіант, кується зброя. На воді Фомі фартило більше. Флоту повстанців вдалося увійти в бухту Золотий Ріг та потопити декілька ромейських кораблів. Але грецький вогонь зробив свою справу, і Фома відступив з бухти, але став табором біля константинопольських мурів на суші. Вже в котрий раз столиця опиняється в облозі, але мешканці міста навіть не збираються здаватись Фомі. Ромеї закидували повстанців камінням з катапульт, стріляли тисячами стріл та вкидали на ворога палаючі глечики. Тобто відбивались як вміли та як могли. Облога тривала цілий рік. Околиці Константинополя, як завжди, пограбували, але далі грабунку справа не просувалась. У Фоми закінчувались гроші, араби грошей вже не давали, і тоді Фома обкладає податками нещодавно пограбовані міста та поселення. Звісно, грошей ці бідолашні не мали, і Фома та його військо, так би мовити, смоктали палець. Михаїлу вдалося зв'язатись з болгарським каганом Омортагом, з яким ромеї уклали мирний договір на тридцять років. Михаїл просить кагана про допомогу, і Омортаг, очоливши військо, зайшов з тилу повстанців та ввалив воякам Фоми добрячого причухана. Фома командує відступати, і його військо відходить у бік міста Аркадіополь. Навздогін втікаючим ворогам з міста висувається ромейська армія, очолювана Михаїлом Травлом та його сином Феофілом. До Аркадіополя Фома дістався, розгубивши дорогою більшу частину свого війська. Дехто втік, дехто перейшов на бік Василевса Михаїла, який оточив Аркадіополь та взяв місто в облогу. Облога тривала три місяці. За свідченням хроністів, повстанці з голоду їли згнивші тіла мертвих коней. І ось у жовтні вісімсот двадцять третього року, добряче набивши свої животи цим делікатесом, повстанці відчинили Аркадіопольську браму і здалися Михаїлу. Фому, закутого у ланцюги, віддали Василевсові та його синові.
Василевс пробачив воякам, розформував повстанців по загонам ромейської армії, а от на Фому чекала страшна доля. Його чекала страта. За наказом Михаїла Фомі відрубали руки та ноги, а те, що залишилось від Фоми, наштрикнули на величезну довжелезну палю. З повстанням було покінчено, але з'явились араби. Вони припливли з Єгипту та захопили острів Крит. Звісно, Михаїл відправляв війська на боротьбу з арабами, але усі намагання ромеїв повернути Крит були невдалими. Завершилось усе тим, що до вісімсот двадцять дев'ятого року Крит перейшов під владу арабів, а місто Кандія стало найбільшим ринком работоргівлі. У вісімсот двадцять сьомому році проти Михаїла повстає Сицилія, точніше сказати, полководець Євфімій. Кажуть, що Євфімій силою взяв собі за дружину якусь монахиню із сицилійського жіночого монастиря, і батьки дівчини звернулись аж до самого Михаїла, щоб Василевс покарав Євфімія. Михаїл, розглянувши справу, наказує відсторонити Євфімія з посади та відрізати йому носа. Коли ж Євфімій дізнався, що на Сицилію прямують його кати, то чкурнув з острова у Африку і там перейшов на бік арабів. У Африці Євфімій очолює арабський флот і сто арабських кораблів прямують завойовувати Сицилію. Так розпочалась боротьба арабів та ромеїв за цей острів. Прибувши на Сицилію, полководця-перебіжчика невдовзі грохнули. Чи то його вбили араби, чи то ромеї, нам достовірно невідомо. Арабам вдалося закріпитись на східній частині острова та навіть перетнувши Мессінську протоку, захопити Калабрію та Апулію. Якщо ми вже згадали про Євфімія та його дружину-монахиню, то ми не можемо не згадати і про Михаїла та його другу дружину. Як нам вже відомо, Михаїл намагався дотримуватись певного нейтралітету та намагався жити із церковниками в мирі та злагоді. Але у вісімсот двадцять п'ятому році помирає перша дружина Василевса, і Михаїл вирішує одружитись вдруге. Нічого такого, все по-християнськи. Подружжя розділила смерть, і Василевс мав повне право обрати собі за дружину будь-яку жінку, окрім монахині, звісно. Але Михаїл обрав саме монахиню, і не будь-кого, а доньку колишнього Василевса Костянтина шостого Єфросінію, яка з дитячих років присвятила своє життя служінню Христу. Звісно ж, церковники були проти та навіть намагались щось там булькати у бік Василевса, але хто вони такі? Як Василевс скаже, так воно і буде. Як Михаїлу вдалося вмовити Єфросинію вийти за нього заміж, не знає ніхто. Але Єфросинія була вірною своєму чоловікові аж до другого жовтня вісімсот двадцять дев'ятого року, коли Василевс Михаїл Травл залишив цей грішний світ.
Він помер тихо у своїй спальні, проживши приблизно п'ятдесят дев'ять років і керувавши ромеями усього дев'ять років. Михаїла поховали у церкві святих апостолів, а влада без ексцесів перейшла Феофілу, якому виповнилось аж цілих шістнадцять років. До вісімсот тридцять першого року ромеями керували регенти Феофіла, а його мачуха доклала усіх зусиль, щоб Феофіл не став мажором, а добряче вчився. Наставником молодого Василевса був не будь-хто, а сам Іоанн Граматик. Це той чувак, який на пам'ять знав усі священні тексти і завдяки якому Лев П'ятий в черговий раз заборонив шанування ікон. Феофіл теж був іконоборцем і не терпів непослуху від шанувальників ікон. А ще Феофіл наказав стратити вбивць Лева П'ятого, тобто прибічників свого батька. У вісімсот тридцять першому році Феофілу стукнуло вісімнадцять, і його мачуха вирішила, що її життя в палаці завершилось. Єфросинії не був до вподоби палац. Вона мріяла повернутись у тиху келію монастиря, але перед тим, як знову присвятити своє життя Богові, Єфросинія влаштовує оглядини наречених. До палацу привезли найгарніших та найрозумніших дівчат, і Феофілу сподобалась дівчина на ім'я Феодора. Після недовгого букетно-цукоркового періоду молодята побрались, а Єфросинія, побажавши молодятам щастя, здоров'я, многих літ та купу дітлахів, зі спокійною душею відбула у монастир. Щоправда, деякі хроністи пишуть, що Феофіл сам вигнав мачуху з палацу, щоб вона не пхала носа у державні справи. Мені особисто більше подобається версія з оглядинами дівчат. Що ж, рік вісімсот тридцять перший. Араби каламутять воду. Феофіл, який ще у вісьмирічному віці воював проти повстанця Фоми, скликає військо та вирушає з Константинополя на війну з арабами. І цей похід був вдалим для юного імператора. Ромеї перемогли арабів у Кілікії, і Феофіл повернувся у Константинополь та відсвяткував тріумф. Але недовго музика грала, і вже за півроку Феофіл знову відбув на війну, адже халіф Мамун зібрав військо та мріяв про помсту. А ось цього разу ромеям добряче дісталось, і після цієї поразки Феофіл навіть запросив мирні переговори. Не через те, що він боявся Мамуна, а через те, що африканські араби розносили Сицилію на шмаття. Феофіл хотів підсилити війська ромеїв на Сицилії і тому прагнув досягти миру з халіфом Мамуном. Мамун погоджувався на мир, але лише за однієї умови. Ромеї мали прийняти іслам. Звісно, ні про який мир не може бути і мови, і протистояння тривали, але у вісімсот тридцять четвертому році халіф Мамун помирає, а до влади приходить халіф Аль-Матусім. У Матусіма виникають проблеми з легітимізацією влади, і він залишає ромеїв у спокої аж до вісімсот тридцять сьомого року.
Відверто кажучи, Феофіл був непоганим правителем, а от якби в часи його правління не було б війни, Феофіл був би ідеальним василевсом. Феофіл дбав про державу, відбудовував усе те, що раніше було зруйноване війнами та землетрусами, не шкодував грошей на будівництво лікарень та бібліотек. Частенько роздавав гроші найбіднішим константинопольцям, а також усіма силами наповнював державну скарбницю, незважаючи на те, що знизив деякі податки для населення. Усі торговці, що припливали у Константинополь, платили ромеям десять відсотків від прибутку, а товар, який привозили у столицю чи продукцію, яку виготовляли у Константинополі, ретельно перевіряли. Як людина добре освічена, Феофіл вивчав свого ворога, я маю на увазі арабів. Він не лише вивчав їхні слабкі сторони, але й запозичував ті ідеї, які, на думку Василевса, мали покращити життя мешканців Константинополя. Хроністи пишуть, що Феофіл переодягався у звичайний одяг, ходив по торгівельним яткам та ринкам і порівнював ціни та якість тих чи інших товарів. Після такої інспекції Василевс збирав можновладців та віддавав накази на зниження цін або ж на покращення якості того чи іншого товару. Коротше кажучи, він був золото, а не правитель. І, до речі, золото Феофіл дуже любив. Він наказав виготовити для нього золотий трон, біля якого лежали золоті леви та звірі, а неподалік трону височило позолочене дерево з декоративними птахами, оздобленими коштовним камінням. І саме цікаве те, що звірі та птахи в якийсь момент починали ворушитись. Леви герчали, а птахи співали. Цікава деталь: ніхто не знав, звідки у Феофіла стільки грошей. А після його смерті, враховуючи його витрати, скарбниця імперії налічувала майже вдвічі більше золота, ніж залишив Михаїл Травл. Окрім золота, Феофіл полюбляв кампанію своєї красуні дружини Феодори, і у цієї пари народилось семеро дітей. П'ятеро дівчат та двоє хлопців. Старший Костянтин помер, коли Феофіл вперше воював з арабами, а Михаїл народився у вісімсот сороковому році, а за декілька місяців після народження Феофіл проголосив Михаїла співправителем. Що ж, повернімось у вісімсот тридцять сьомий рік, коли халіф Аль-Матусім, вирішивши проблеми на батьківщині, почав готуватись до війни з ромеями. Феофіл, який не лише турбувався про покращення в державі, а й підготовляв армію, вирішає завдати превентивного удару арабам.
Похід був вдалим для ромеїв. Феофіл захопив такі міста, як Мелітену та Армастату, та, кажуть, стер з лиця землі рідне місто халіфа Аль-Матусіма. Ромеї мордували містян, виколюючи їм очі та відрізаючи вуха, а жінок гвалтували. Швидше за все, Феофіл вважав, що чим жорстокіше він провчить арабів, тим менше вони пхатимуть носа у Римську імперію. Але жорстокість породжує жорстокість. У цій війні Феофіл захопив більше двадцяти тисяч полонених та відбув у Константинополь, де знову відсвяткував тріумф, але знову радість була недовгою. Не минуло і трьох місяців після поразки арабів, як халіф Аль-Матусім зібрав величезне військо та вирушив до міста Аморій. Пам'ятаєте, ми говорили на початку епізоду, що це місто було батьківщиною засновника Аморійської династії Михаїла Травла. Отже, Аль-Матусім наказав своїм воякам написати на щитах назву міста Аморій, і військо чисельністю у п'ятдесят тисяч вояків вирушило на війну з ромеями. Араби та ромеї зустрілись біля Анкіри, де ромеї, яких очолював Феофіл, дістали на горіхи, і Феофіл ледве втік з поля бою. Араби пішли далі та захопили Аморій, щоправда, не без значних втрат. Ромеї добряче пощипали арабів, але усе ж таки програли. Багато мешканців Аморія намагались врятуватись у місцевій церкві, де араби їх і спалили живцем. Місто зруйнували вщент, полонених, яких араби захопили у Аморії, погнали на Багдад. Дорогою араби не давали бранцям води, і чимало хто помер від спраги. Решту полонених або повбивали, або залишили у пустелі помирати. До Багдаду дійшли лише сорок два бранця, яких піддавали тортурам протягом декількох років, а після того, як вони відмовились прийняти іслам, у березні вісімсот сорок п'ятого року їм відрубали голови. Православна церква і досі згадує цих полеглих за віру Христову щорічно шостого березня, в день їхньої страти. У вісімсот сороковому році на заході араби захопили Тарент та взяли в облогу Барі. Феофіл звернувся за підтримкою до західних правителів імператора Лотаря чи Лотаря, до дожа Венеції і навіть до двору кордовського халіфа, політичного противника абасидського халіфату. Усі обіцяли допомогти, але ніхто не допоміг. У вісімсот сорок другому році Аль-Матусім відправляє флот на Константинополь, але цього разу природа внесла корективи у плани халіфа. Арабський флот майже повністю знищив шторм. Додому повернулись лише сім кораблів, але Аль-Матусім про це не дізнався. Він відійшов у сади Аллаха п'ятого січня вісімсот сорок другого року.
В той час у Константинополі Феофіл важко хворів. Він усвідомлював, що невдовзі йому доведеться постати на суд Божий. Тому одним гріхом більше чи менше для нього вже було неважливо. В останні дні життя Феофіл прагнув лише одного – щоб владу отримав його син Михаїл. І тому Василевс призначив дворічному синові регентів та наказав відрубати голову одному зі своїх найкращих полководців, адже він набув неабиякої популярності у палаці і міг підняти повстання проти Михаїла. Віддавши ці накази двадцятого січня вісімсот сорок другого року у віці тридцяти двох років, керувавши ромеями протягом тринадцяти років, Василевс Феофіл помирає. Після смерті Феофіла влада перейшла до його сина Михаїла, але про цього, скажімо так, правителя та про його мати Феодору і не тільки про неї, ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.